Так, ну що, всім привіт. Якщо ви дивитесь це відео, то я вас вітаю, тому що ви у правильному місці і, скоріш за все, вам цікава тема, яка зараз зазначена на головному слайді, як дизайнеру забити себе клієнтами і почати стабільно робити на дизайні 1000-2000 доларів плюс. Що буде в цьому відео? По-перше, моя коротка історія у фактах, хто я взагалі такий і чому мене потрібно слухати, для тих, хто мене, можливо, ще досі не знає. Друге, це покрокове керівництво з виходу на $1000 плюс. Звісно ж, буде детальний аналіз кожного етапу, що конкретно вам потрібно робити у вашій поточній ситуації для того, щоб відповідно вийти на ось такі цифри. Четвертий пункт, як зі мною можна попрацювати. Для тих, хто дійсно хоче попрацювати зі мною в форматі навчання, додивіться це відео до кінця, тому що далі буде офер для вас супер цінний і супер класний. І відповідно бонуси для самих терплячих, для тих, хто додивиться відео до кінця. Моя задача взагалі на ось це відео і взагалі на весь цей формат, для чого я це роблю, сформувати для кожного дизайнера, який дивиться зараз це відео, чіткий план, який можна одразу на практиці реалізувати. І кому взагалі буде корисне сьогоднішнє відео? По-перше, якщо ви хочете стати веб-дизайнером, ви ще не займалися дизайном, але хочете спробувати себе в новій ніші і почати працювати в онлайні. По-друге, для новачків у веб-дизайні. Якщо у вас вже є якийсь досвід роботи на фрілансі, якщо ви вже робили якісь проекти, декілька проєктів у вас вже є упаковані в кейс, наприклад, і хочете зрозуміти, як перейти від чеків 200-300 або заробіток на місяць 200-300 доларів до 1000-2000 доларів плюс на місяць, тоді для вас це буде супер корисне, от особливо для вас. І досвідченим дизайнерам, якщо у вас вже є нормальна база знань по темі дизайну, по роботі з клієнтами, по продажам, але довго не можете вийти на системний дохід через неправильний підхід до якихось аспектів. Наприклад, це пошук клієнтів, або, наприклад, це продажі, або упаковка у вас хромає. Тоді для вас теж буде корисне це відео, обов'язково його додивіться. І тепер трішечки інформації в фактах, хто я взагалі такий і чому вам слід мене послухати. Мене звати Игорь Дехтяренко, я працюючий веб-дизайнер, вже 7 років працюю в цій сфері. Середній заробіток на місяць 3-4 тисячі доларів, 1000-1500 тисячі доларів – це середній чек за дизайн лендінгу, і я, відповідно, навчаю цьому інших, тому що 7 років це, ну, вже, я вважаю, солідний термін і можна це робити. І нижче зазначені соцмережі, по яким ви можете мене знайти: Instagram, Telegram і Behance. Перейти на Behance, подивитися роботи, які я роблю, перейти в Telegram, почитати ще більше цікавого контенту і підписатися, звісно ж, і на Instagram, і на Telegram, і на Behance, якщо ви це досі не зробили. А з якими запитами до мене приходять найчастіше дизайнери? Як робити нестандартні дизайнерські рішення? Як не засиджуватись над одним екраном? Про що робити контент? Як цікаво вести блог? Як правильно упакуватися? Як почати працювати з топами ринку? Як побудувати команду? Всі ці пункти зазначені на слайді, і якщо для вас якийсь пункт відкликається і ви хочете його детальніше розібрати особисто для себе, Знаєте, що робити? Додивіться це відео до кінця, тому що в кінці буде офер. І дуже важливий момент цього відео: весь матеріал, який я сьогодні підготував, це вижимка мого реального досвіду. Тобто тут не буде якоїсь теорії, яка не застосовується на практиці, а реальний покроковий план, який може, по суті, реалізувати кожен. Але є одне але. Це все не має сенсу, якщо його не застосовувати на практиці. Отже, тема номер один – моя історія. Я дуже коротко пробіжуся по основним пунктам для того, щоб просто дізнати, для того, щоб ви просто трішечки більше про мене дізналися. А взагалі я був звичайним пацаном зі звичайного СМТ в Одеській області. Дитинство було теж супер звичайне, тобто це сама така база, це школа, друзі, якесь тренування і ігри в вільний час. Я дуже багато часу провів в Доті, дуже багато часу провів в CSGO, дуже багато часу провів в такій ігрі, як Зомбі-ферма, ще ВКонтакті була. В той час, звісно ж, хотілося заробити якісь кишенькові гроші для того, щоб можна було їх витратити на скінчики в CSGO, в Доту, але просити у батьків їх не особливо хотілося. Тому були, звісно ж, спроби якісь заробітку, але це все не приносило ніякого результату. Більше скажу, це приносило одні витрати. А тут зараз на слайді показані от скріни з тих часів. Я з другом займався ставками на кіберспорт, на CSGO, і по суті на той час дуже багато доларів ми просто в нікуди злили, і дуже це все печально завершилось, але вчасно зупинилися, зрозуміли, що це взагалі нікуди не веде, і в цілому ми забили на цю ідею, тому що грошей більше <laughs> не було. Ось. В такому форматі я прожив до моменту вступу в коледж на професію фінансиста. Реально вчився я, реально, прям <laughs> реально вчився перші 3-5 місяців, десь в такому періоді. І далі зрозумів, що шлях фінансиста не для мене, тому що я поступив в коледж, а в коледжі ми проходили, по суті, ту ж саму шкільну програму. І, типу, я поступив в коледж для того, щоб не вчитися шкільній програмі, а щось більш таке прикладне вчити по темі фінансів, але та ж сама шкільна програма була. Я повчився, зрозумів, що ні, так діло не пойде, і почав щось шукати, знову ж таки, для того, щоб заробити і не жити на стипендію і на гроші батьків. Ось. Почав шукати способи заробітку в онлайні і натрапив на одне відео ось цього хлопця, який зараз на скріні зазначений, це Віталій Співачук, «Как я перейшов от фриланса к бизнесу и увеличил доходы в 10 раз». Це не зовсім те відео, раніше було ще одне, де він просто знімав, як він заробляє на сайтах. Зараз цього відео вже немає, але для наглядності я просто показав, що ось це відео 7 років тому назад, тут можна побачити.
І з цього відео, по суті, почався мій шлях. Так як я вчився в Київській області і був підписаний на Віталія, я одного дня побачив, що він організовує зустріч в самому Києві. І я зрозумів, що мені 100% потрібно там бути. У мене були збережені там якісь декілька сотень гривень, і я ці кошти витратив на свою, так сказати, першу інвестицію в свої знання і в свою голову. І по суті, ця зустріч дала початок моєму шляху. Після неї я почав самостійно навчатися дизайну і дивитися уроки на Ютубі. І на основі тих відео ось такі роботи намагався робити ще на старому ноутбуці, який дуже сильно тормозив, вилітав кожні 10 хвилин, але бажання щось робити було більше, ніж. І ось такі роботи я намагався робити. До речі, ось починаючи з цих робіт, це вже реальні проекти, тобто за них мені заплатили кошти. Там Marvel фігурки можна побачити, як вивчити англійський язик для іграшок, це все вже були реальні проекти, які я отримав з фріланс-біржі, але про це далі. Я проробив на цій фріланс-біржі десь місяців 6-7 і почав паралельно активно займатися упаковкою соцмереж. Я знайшов ВКонтакті один недорогий курс по тому, як ну, відповідно заробляти дизайнеру на своїх послугах. І там однією темою було те, що потрібно звалювати нафіг з фріланс-бірж, тому що там дуже велика конкуренція, дуже великий демпінг, і краще, звісно, починати будувати свій особистий бренд для того, щоб потім сказати собі дякую. І почав я, по суті, з такої соцмережі, як ВКонтакті. Тут можна побачити, яке оформлення я робив для групи своєї, і на слайді, якого це 11 вересня 2018 рік, це був перший мій пост, який я опублікував, пересилюючи себе, тому що що ж там подумають рідні, знайомі, що я там почав займатися веб-дизайном, що ж вони там скажуть. Ось <laughs> такі думки, я думаю, думки знайомі для кожного новачка, але пересиливши себе, опублікував цей пост і з цього поста почав розвивати свій особистий бренд. Активно працюючи з клієнтами, почали появлятися якісь кошти, ось на скріні налічку першу зняв, ось там вебмані ще були з рублями. І я на той час активно працюю, веду блог, заробляю, багато вчусь, покращую свій рівень дизайну, експериментую, шукаю клієнтів, роблю абсолютно все для того, щоб покращити свій рівень. Далі, звісно, можна дуже багато розповідати, але я думаю, просто зараз в форматі таких карточок я розповім про головні факти, головні етапи, які були кожного року. 17 рік, 17, 18 вже зрозуміли. 19 рік я активно веду соцмережі, пишу експертні дописи в ВКонтакті, показую свої роботи, постійно щось роблю для пошуку клієнтів, тестую, багато вчуся. І на той час вже був 500-600 доларів десь середній заробіток на дизайні. 2020 рік веду вже Instagram, вже почав Instagram вести, постійно підвищую чек на роботу, починаю працювати з блогерами, Запускаю свої перші навчальні продукти, виступаю спікером на курсах по дизайну, і на той час десь середній заробіток становив десь $1000 плюс-мінус. А 21-й запускаю своє перше наставництво по заробітку на дизайні на 15 людей, надаю консультації, постійно навчаюся, як онлайн, так і офлайн. 1,5-2 тисячі доларів плюс. 22-й рік, починається війна, і першу половину року, звісно ж, дуже багато клієнтів повідвалювались, дуже багато клієнтів не розуміли, куди, що робити, як робити, і просто всі затихли. І я цю першу половину року починаю працювати з румунською онлайн-школою на фіксованій ставці. Я робив сайти, презентації, упаковку Instagram, тобто всі задачі, які потрібні були для цієї школи, я закривав в одному лиці як дизайнер. І 24 рік, сьогодні, я продовжую працювати дизайнером, є своя команда, веду експертний блог по дизайну, 1000-1500 доларів середній чек за дизайн лендінгу, 3-4 тисячі середній заробіток на місяць і навчаю цьому інших. Ось такі факти. Якщо все підсумувати і звести до однієї тези, я б сказав так, що вийти може реально у кожного при умові роботи над собою. Потрібно просто чітко слідувати зрозумілим етапам і робити те, що дійсно веде до результату. Тема номер 2 – покрокове керівництво по виходу на $1000 плюс. Насправді задача до жаху проста і зрозуміла, адже потрібно пройти всього 5 етапів. Перший – це мислення, ціль і енергія. Тобто це база, без якої реально всі наступні пункти не мають ніякого сенсу. Перше, що потрібно зробити, пропрацювати всі страхи, переконання на рахунок себе як спеціаліста та людини в першу чергу, тому що якщо ви не впевнені в тому, що ви робите, як ви будете цю впевненість передавати для клієнтів і закривати їх в роботу, якщо ви не впевнені в тому, що ви зробите класний результат і зможете цей класний результат дати клієнту. Другий пункт – це пропрацювати розуміння цінності своєї послуги. Ви не продаєте просто картинку, ви не продаєте просто сайт, ви не продаєте просто свої робочі години. Ви продаєте результат для клієнта за рахунок необхідного інструменту. Зрозуміти, навіщо взагалі вам це потрібно, навіщо вам працювати дизайнером, навіщо вам заробляти кошти, заради чого ви працюєте. Це може бути, наприклад, купити собі нову техніку, це може бути, наприклад, переїхати на нову квартиру, дарувати подарунки близьким людям, відвідати нові країни, частіше подорожувати, частіше відкривати для себе якісь нові місця, навіть не обов'язково за кордоном, а у себе в країні. А в ідеалі, на додачу до цього, прописати, як ти себе будеш відчувати в момент, коли зрозумієш, що у тебе вийшло. От просто сісти отак, закрити очі і подумати, що я взагалі буду відчувати, як я себе буду почувати, коли до мене прийде розуміння того, що ось, у мене все вийшло. Наступний пункт – це енергія. По-перше, навчитися правильно розподіляти час на робочі задачі та відпочинок для того, щоб не перепрацьовувати і, відповідно, далі Перепрацювавши, не вигорати. Тому що коли у вас весь день забитий роботою, роботою, робота, і ніякого відпочинку, ніякого часу на себе, то відповідно все це призводить до вигорання, і далі потрібно буде набагато більше часу для того, щоб просто відновити свої сили і для того, щоб просто знову почати працювати хоча б трохи. Другий пункт – це сформувати нові корисні звички і відмовитись від поганих. Що це, наприклад, може бути? Ну, перше, що на думку спадає для дизайнера, це шукати постійно нові якісь ідеї, постійно переглядати кожного дня там на протязі хоча б 20 хвилин якісь нові ідеї, якісь цікаві роботи інших дизайнерів, переглядати топові сайти веб-студій і так далі. Якщо говорити про погані звички, ну, перше, що на думку спадає, це переглядати TikTok, бездумно гортати стрічку на протязі всього дня, лежачи на кроваті. Ну, це те, від чого можна відмовитись і витратити цей час на ту ж саму книжечку почитати, наприклад, або ж просто замість того, щоб 20 хвилин гортати TikTok, 20 хвилин витратити на те, щоб позберігати собі нові цікаві ідеї, які ви зможете потім адаптувати і реалізувати на реальних проектах з точки зору дизайну. Третій пункт – почати фільтрувати інформацію та працювати зі стресом, особливо в наших сьогоднішніх реаліях. І четвертий пункт – знайти речі, заняття, хобі, які будуть поповнювати енергію. Це прогулянка, спорт, стретчинг, читання і так далі. Те, що надихає вас і те, що дає енергію на нові дії, на нові результати і так далі. Пункт номер 2 – створення або покращення свого портфоліо. Портфоліо – це ваше обличчя як дизайнера, тому над ним реально потрібно добре попрацювати, щоб далі воно без вашої участі генерувало вам заявки. Є насправді дуже багато різних думок на рахунок упаковки робіт в портфоліо. Це я зараз говорю для новачків. Хтось каже, що потрібна лише одна на рівні Awwwards, прям супер нафарширована робота там з анімаціями, з класним пропрацюванням елементів, прям щоб можна спокійно було подавати на якусь номінацію і конкурувати з іншими роботами. Намагатися дійти прям до ідеального якогось рівня. Хтось каже, чим більше, тим краще. А я ж вважаю, що для того, щоб почати працювати з клієнтами, просто почати хоча б з чогось, потрібна всього одна робота. Цією роботою у мене була ось ця йога, курс по йогі. Ось такого рівня вона була. Це концепт, до речі, хоча я намагався її зробити в форматі реального кейсу. І це правильне рішення, тому що обов'язково роботи потрібно упаковувати з точки зору того, що на роботу буде дивитися ваш потенційний замовник, і транслювати інформацію, яка буде потенційно корисна для замовника, а не для інших дизайнерів. Тому я одразу це розумів, і перша моя робота була по правильній структурі. Перший слайд, Я показав, що було проведене іслідування, був підготовлений прям деталізований прототип ось такий, і ось такий дизайн, по суті, вийшов. А для того, щоб портфоліо працювало на вас автоматично, для того, щоб клієнти самі заходили на Behance, самі дивилися, порівнювали ваші роботи з вашими роботами, бачили, який результат ви можете їм дати, бачили, який дизайн ви можете створити потенційно для нього. Мінімум 3 якісних проекти. Але з платоспроможних ніш, тому що дуже часто я бачу таку ситуацію, що дизайнери намагаються поповнити портфоліо для того, щоб продвігати, для того, щоб просуватися на якихось площадках, на Behance, на Dribbble і так далі. Але роблять роботи, які очевидно нереальні, які очевидно, що це концепти. Це, наприклад, там зробити редизайн сайту для Tesla, зробити редизайн сайту для Apple, або там для продажу автомобілів BMW, або, наприклад, для подорожей там в космос, для подорожей на Марс. Дуже часто такі роботи бувають, і це ж, ну, зрозуміло, що це просто концепт і це нереальний проект. І я завжди кажу, для новачків, для діючих спеціалістів, починайте одразу робити роботи з платоспроможних ніш, з реальних проєктів, які реально існують в житті. Тобто це продаж якогось товару, або для запуску якогось курсу, або для надання якоїсь послуги, там клінінг, в конце концов, і так далі. Тому обов'язково цей момент потрібно мати на увазі і тримати в голові. А що для цього треба, щоб зробити от добірку з трьох класних робіт собі в портфоліо? По-перше, розібратися в тому, хто ваші клієнти, для чого їм взагалі сайт, яку потребу він для них закриває. Це те, про що я казав. Не потрібно робити концепт з путешествій на Марс. Другий пункт – розібратися в тонкощах дизайну. Типографіка, стиль, кольори, композиція, акценти і так далі, для того, щоб зробити, ну, реально класну роботу. Навчитися робити дизайн на гарному рівні. Четверте – розібратися, як правильно упакувати роботи в кейси по правильній структурі. І п'ятий пункт – кожну роботу робити на рівень кращу, ніж попередній, створювати вау-ефект та вміти реалізовувати нестандартні дизайнерські рішення для того, щоб не бути одним із тисяч мільйонів дизайнерів, які роблять одне і те ж саме, а мати свою фішку, мати свою ізюмінку і робити класні роботи. Пункт номер 3 – пошук клієнтів та продажі. По суті, будь-яка сума заробітку на послугах – це якась воронка. Що я маю на увазі? Наприклад, ви заробляєте $200. Що ви робите для того, щоб заробити ось цю суму? Скоріш за все, ви робите якісь, ну, холодні типові розсилки і розсилаєте дуже-дуже велику кількість однотипних повідомлень для того, щоб знайти хоча б якогось клієнта. І нижче наведені умовні показники, які можуть це відображати. Наприклад, ви розіслали там 30 повідомлень. На ці 30 повідомлень 10 людей всього відповіли. Із цих 10 людей ви зробили 2 продажі, тобто конверсія 20%. Із цих двох продажей, тобто дві продажі там по $100, ось ваш заробіток за місяць там $100, два проекти всього. І це наведений супер умовний приклад. Звісно ж, показники можуть бути абсолютно різні, і конверсія може бути або ще гірша, або ще краще. А тепер гра, Знайди свою правильну комбінацію. Потрібно задати собі питання, скільки ти хочеш заробляти в місяць. От для тебе яка буде оптимальна взагалі зараз на поточний момент сума заробітку на місяць на продажу своїх дизайн-послуг? Припустимо, нехай це буде там $1500. Твоя задача підібрати комбінацію так, щоб вона була найбільш для тебе підходящою. І наступним пунктом застосувати максимальну кількість різних методів пошуку клієнтів. А насправді методів пошуку клієнтів є дуже багато і, скоріш за все, ви про них всі знаєте. Але я перелічу декілька варіантів для того, щоб ви як мінімум їх нагадали для себе і, можливо, якийсь застосували вже в найближчі дні. Метод перший – трафік на себе – це найдієвіший спосіб взагалі коли-небудь, тому що ти прописуєш офер, від якого неможливо відмовитись, на конкретну цільову аудиторію, робиш пачку креативів і налаштовуєш цю рекламу. Це можна зробити навіть через Instagram, через кнопочку «Просувати». А метод номер 2 – це реферальна система для клієнтів, якщо вони у вас вже були. Дуже багато дизайнерів не розглядають цей варіант, тому що їм дуже шкода, так сказати, віддавати кошти за те, що їх радять. Хоча робити цього не варто, тому що якщо вас порадили як дизайнера, то до вас вже є довіра від цієї людини, і буде супер класно віддячити йому у вигляді якогось відсотка від загальної вартості цього проекту. Тому що коли людина просто чує «дякую, що мене порадив», ну такий, ну да, окей. А якщо людина отримає якесь фінансове, матеріальне винагородження за те, що він вас порадив, то скоріш за все у нього є ще декілька друзів, декілька знайомих, яким він потенційно може вас порадити, і для нього це буде більш приємніше, ніж просто «дякую». Третій метод – партнерство з іншими спеціалістами. Простіше кажучи, це майже та ж сама реферальна система, але не просто зі своїми знайомими, з постійними клієнтами, а з діючими клієнтами, з якими ви працювали, а з діючими спеціалістами, які теж працюють в онлайн-сфері. Це можуть бути таргетологи, маркетологи, власники веб-студії, контекстологи, власники маркетингових агентств і так далі. Четвертий метод – це івенти. Теж супер класний метод. Я скажу на власному досвіді, кожна зустріч, на якої я був, завершувалась тим, що у мене додавалось декілька класних, корисних контактів інших людей і новими клієнтами. Кожна зустріч мені приносила декілька проєктів в роботу. П'ятий метод – це ваш підпис на сайті. Шикарний спосіб для розвитку особистого бренда і залучення нових клієнтів. І після того, як є вже якийсь потенційний клієнт, як же йому продавати? Продавати насправді можна різними методами. Це може бути індивідуальна комерційна пропозиція, це може бути серія зідзвонів, або це може бути презентація з тарифами, складання кошторису проекту, захід через легкий крок. Дуже багато методів, про які я детальніше, звісно ж, розповідаю у себе на навчанні, тому що якщо б це розповідав В такому відео, то воно б затягнулося ще на 2 години. І навчитися закривати заперечення по типу «я подумаю, мені дорого, у інших дешевше» і так далі. Четвертий пункт – робота над особистим брендом та репутацією. Це велика комплексна тема, яку потрібно максимально детально розбирати. А щоб потім не було помилок по типу контенту з розряду 5 типів шрифтів для вашого сайту, топ-5, підбірка топ-5 кольорів для вашого сайту, і плагіни, які полегшують роботу дизайнера і так далі. Щоб таких помилок не було, потрібно правильно до цього питання підходити. І головна думка, яку я хочу озвучити, важливо це зробити окремим типом роботи, яка по важливості буде на рівні всього іншого. Тобто не просто до блогу і до ведення контенту, до прокачування особистого бренду, не просто так, як там колись потім в вільний час від роботи, а реальною роботою, яка по важливості, ну, по суті, така ж сама, якщо не важливіша за основну роботу. Тому що, працюючи над особистим брендом, ви працюєте над своїм ім'ям, над своїм заробітком, над якістю ваших клієнтів, над рівнем проєктів, які ви будете робити і так далі. Тому це дуже важливо. Що далі робити по особистому бренду? Постійно транслювати в соцмережах свою експертність, що ви діючий спеціаліст, що ви діючий дизайнер, що ви робите ось такі результати, ось такі роботи, що ви можете бути ось так корисні для клієнта і так далі. Виділятися серед ваших конкурентів, тобто мати якусь свою ізюмінку, через яку вас будуть обирати серед інших дизайнерів, партнеритися з іншими діючими спеціалістами для того, щоб потім, можливо, делегувати якусь частину задач, або ж щоб вони приносили вам клієнтів, бути цікавішим, ніж інші дизайнери, і надавати клієнтам на цінність в своїх послугах. І п'ятий пункт, останній, це систематизація, делегування і масштабування. Коли пройдені всі попередні етапи та вже є плюс-мінус стабільний потік клієнтів та роботи, далі цю історію потрібно правильно систематизувати, щоб не підводити клієнтів по термінам. Починати набирати в команду людей, яким ви будете делегувати задачі, і паралельно надавати кращий сервіс, піднімаючи регулярно чеки на свою роботу. І всі ці пункти ми максимально детально розбираємо на моєму навчанні Web Synergy. Це двохмісячна програма навчання з підвищення рівня дизайну та побудови індивідуальної системи продажів своїх послуг в особистій роботі зі мною. Це буде 8 щотижневих зідзвонів. Кожного тижня ми будемо з вами зідзванюватися і розбирати ваші запити, питання, роботи, дизайн, спілкування з клієнтами, ваші продажі і так далі. Це 2 місяці повноцінного партнерства зі мною, де ми разом пройдемо кожен етап вашого шляху з моєю особистою підтримкою. Це 3 нові роботи на новому рівні тобі в портфоліо. Тобто за час навчання, якщо у тебе взагалі немає упакованого портфоліо, за час навчання ми створимо тобі 3 повноцінних, класних, офігенних проекти на новому рівні, які буде не стидно опублікувати на Behance. Якщо ти вже діючий спеціаліст, то попрацюємо над тим, щоб покращити рівень твого дизайну і зробити нові роботи на порядок кращими, ніж ті, які ти робив раніше.
Це моя включеність у ваші проекти та ваш заробіток. Це індивідуальний план з 3-5 дій для вашого прориву. Що вам конкретно потрібно зробити в вашій поточній ситуації для того, щоб зробити прорив, зробити ривок і вийти на новий рівень в результатах. Це розбори моїх угод, як я спілкуюся з клієнтами, як я їм продаю, як я закриваю в них заперечення і так далі. Це сильне ком'юніті таких же самих дизайнерів, як і ви, які теж прийшли вчитися і дізнаватися щось нове, і покращувати свої результати, і виходити на новий рівень. Це база уроків і додаткові матеріали, це спринт по заробітку. І за рахунок всього цього ось такі результати виходять у учнів. Микола Огороднік, точка А $100, точка Б $1000. До навчання робив ось такий дизайн, після навчання покращив його і почав робити ось такий, як справа. Альбіна Пілогова, точка А $0, точка Б 900. До навчання ось такі роботи робила, після навчання те, що ви бачите справа. Софія Потапенко, 200 1660. До навчання взагалі не вміла робити дизайн, взагалі не мала ніякого портфоліо, ні одної роботи. Після навчання створила декілька робіт, я одну ось показав справа. Ірина Хвесь, точка А 0, взагалі нічого не робила, точка Б $2650 за час навчання. Вона влаштувалася в компанію на фіксовану ставку і зробила ось такий результат за час навчання. До навчання робила такий дизайн, після навчання те, що справа. Це робота, до речі, з одного з розборів. Владислав Волков, точка А $100, точка Б 1310. За підсумком, що ми зробимо з вами за час навчання? Створимо декомпозицію та побудуємо індивідуальну стратегію по виходу на новий рівень для тебе. А ти виведеш свій дизайн на зовсім новий рівень, зможеш генерувати нестандартні дизайн-рішення і втілювати їх у реальних проектах. Повністю упакуєш свої соцмережі для подальшого залучення клієнтів через них. Повністю закриєш питання того, як шукати платоспроможних клієнтів, де це робити і за рахунок чого, як це масштабувати і так далі. Навчишся продавати через різні механіки, закривати заперечення, контролювати всі етапи перемовин з клієнтами та правильно спілкуватися з ними. Відстроїшся від конкурентів, почнеш правильно вести свій блог і залучати клієнтів через нього, створиш власну стратегію особистого бренду. Коли пройдеш всі ці етапи, почнеш будувати власну команду, якій будеш делегувати задачі, швидко рости в заробітку та систематизувати всі процеси. Це була супер коротка версія того, що тебе чекає. Більш детальнішу інформацію та тарифи і інші фішки програми я презентую особисто кожному. Для того, щоб потрапити на особисту презентацію навчання, просто напиши мені в повідомлення в Телеграмі слово «презентація». Ось по цьому посиланню, яке зазначено зараз на слайді. Або ж можна зробити ще простіше, можна просто написати мені в бот слово «презентація», і я з тобою зв'яжусь, і ми обговоримо всі деталі з тобою. Тепер бонуси. Перший бонус – це розбір твоєї ситуації. Ми обговоримо твою поточну ситуацію, знайдемо точки росту, я відповім на всі питання, які тебе зараз цікавлять, та вирішимо, як можна швидко закрити твою найближчу ціль. Другий бонус – це відеорозбір продажу дизайну лендінга на 80 тисяч гривень. І третій бонус – це стаття, теж з розбором продажу дизайну сайта на 110 тисяч гривень. Для того, щоб отримати і відео, і статтю, просто напиши мені, нехай це буде слово там бонус, І я тобі все надішлю. На цьому у мене все. Я дуже сподіваюся, що тобі було корисно і цікаво послухати мене. Тому, якщо напишеш декілька слів, як тобі взагалі це відео, буду супер вдячний. Дякую ще раз за перегляд. До зустрічі.